Добрий день, друзі! Сьогодні ми продовжимо нашу тему порушення правил дорожнього руху, те, що відбувається у місті серед білого дня чи ввечері, коли як. Але це відбувається протягом дня, коли ми їздимо. Я, наприклад, такі моменти фіксую відеореєстратором автомобільним, а потім показую в Ютубі. Для чого я це роблю? Я хочу, щоб люди зрозуміли, що порушення правил дорожнього руху призводить до дуже неприємних наслідків. Іноді навіть це летальні випадки. А саме погано, що страждають невинні люди, буває навіть діти. Отже, давайте дивитися, як ми їздимо в місті і що за цим може стояти. Під'їжджаємо ми до світлофора і бачимо, ех, на зелений побігли. І хто ви думаєте? Жінка й дитина. Прямо під автомобіль біжать. А ось дивіться, ех, красавчик, да? Він же повинен був мені вступити дорогу. Це я, до речі, за рулем їду. Ось так воно буває. Це ж такі випадки. А ось наступна історія. Світлофор зелений, все наче добре. Я їду за автомобілем позаду. Автомобіль звернув, світло заморгало, я, відповідно, став. Зупинився і чекаю. Нічого якби незвичного, перехрестя пусте. Там зустрічна стала на поворот. Все наче вірно, все правильно. І тут Зорро вискочить зараз, побачите, який наче ото на коні на мустангові. І вопреки всьому, бачите, ех, Зорро попер на велику. А якби того Зорро хтось підчепив би, де б той велик був і колеса, мабуть би і ноги були б в кущах отам, і Зорро той теж. Для чого таке робити? А цей, бачите, <laughs> отак я його перехвалив, да? Таки він рвонув і поперед мене, не пропустив мене. Теж Зорро якийсь, ох і Зорро. А нічого, ось їдемо далі. Зараз тут буде праворуч велосипедист, який я вже вімкнув поворот і починаю в'їжджати. Але ж, де там, опа! Дивіться, попер який красунчик. Він зараз мені ще моргне, дякую. А за що дякую? За те, що ми не вдарились друг з другом, чи що? За що він мені дякує? Ось він, до речі, їде, недалеко він від мене відірвався. Для чого було створювати ту ситуацію, невідомо.
Отже, їдемо далі. Піднімаємося вгору. Зараз буде дуже чудовий випадок, коли мама із-за телефона чуть не втратила дитину. Добре, що я притормозив. Вона йшла, по телефону балакала, навіть не дивилася на дорогу і вперед котила дитину. Ось таке зло цей телефон. Будьте уважні. Добре, що я їхав помірно. Оцей товариш, йому там знак вступити дорогу, але він проігнорував. Я виїжджаю. І ось що я вам хочу показати. Тут заборонено ставати, а він на автомобілі став. Мало того, що на ґрунт, прямо на газон, так ще й заїхав переднім колесом на тротуар, аж, тобто йому мало, мало йому місця, бачите? Ось такі ми люди, цікаві люди, так, дуже цікаві. Продовжуємо їхати. Ось, наприклад, ситуація була: на пішохідному переході стоїть бабуся-інвалід. Ніхто не пропускав. Я зупинився, і ось вона йде на милицях. До речі, йде жваво, можна подумати, що вона і здорова. Але подивіться, як вона перейшла і що з нею зробив. Бачите, вона стала і все, вже ноги. Вона бігла раді того, що я став, і з поваги до мене вона долала біль і бігла. Ось красунчик перед перехрестям пішов на обгін всіх відразу. Чого ж йому дивиться? Опа, молодець який. І став на зустрічний на поворот. Маршрутка за ним на своїй полосі стоїть. А він, бачите, як. Молодець, далеко піде. Така ситуація, ну, не дивна на наших дорогах. Я пропускаю відповідно до правил. Їдемо далі. Повертаємо. Зараз буде цікава теж ситуація дуже, дуже цікава. Вона мені <laughs> навіть трохи не зрозуміла. Ну, давайте подивимося, не забігаємо. Пішохідний перехід. Я зупиняюся. Ідуть дівчата. З парковки автомобіль від'їжджає, думаю, пропущу. Але опа, Зоро з знаком інваліда. Попер, блін. Ех і Зоро. А тут другий, дивіться, праворуч Зоро такий самий стартує. Бачите, не дивиться, що то їде. Це й тікать від нього. А Зоро раз переді мною. Ех, красунчику, блін. Молодець.
Отакі от водії, вони мутять на дорозі. Так. Оце таке мутіво виходить. Але ще є й не такі випадки. Підписуйтесь на канал, дивіться, побачите ще й не таке. Я багато тут знімаю, багато показую оцих всіх водіїв і так далі. Я нікого не хочу образити. Я просто знімаю і показую те, що є. Як ми їздимо. Тут ніяких таємниць немає. Ось, наприклад, тут, дивіться ситуація. Пішохідного переходу немає, він далі. Але люди йдуть, вони бачать автомобіль, абсолютно ніякої реакції. Мені прийшлося знизити швидкість, тому що йдуть, дивіться, в розвалочку, ех, перехід рядом. Можна ж трохи зміститися і піти. Ні. Неповага, неповага, одна неповага. Тут пропускаємо людину, пропускаємо автомобілі. До речі, ями якраз на повороті, як все годиться. Ось, і їдемо далі. Як кажуть, шукати пригоди на дорозі. <laughs> Ось тут все добре. Зупиняємося, пропускаємо чоловіка з собакою і їдемо. Це такі у нас красоти в місті облуплені. Ось дивіться, яка історія. Ех, переїзд. І він попер, обігнав мене на переїзді і попер. Що, до чого ми так доїдемось? До чого ми приїдемо? Яка ситуація буде з нами, якщо, не дай Бог, там потяг виїде або ще щось раптово звідти вискочить? Що він буде робити? Це ж страшне, просто страшне. Отже, підписуйтесь на канал, я повторюся ще раз, тут буде багато цікавих відео. Я, крім того, ще й е, відкрив можливість спонсорувати. Якщо в кого є таке бажання, спонсоруйте мій канал. Я для вас буду багато цікавого і повчального знімати і показувати. Отже, до нових зустрічей. Чекаю вас на моєму каналі.